Всім привіт! Сьогодні в нас двадцять восьме квітня. Розпочав вже ось культивірувати под сою. Ось так дав одну діагональ ось тако сюди, а тепер другу ще також, щоб вирівняти, сюди діагональ даю. Перед цим тут було закриття вологи, і після закриття вологи тут більш нічого не робилося. Земля, звісно, зверху суха, пилюка, такі ось грудочки. Також після проходу там пару хвилин і воно підсихає вверх. Але туди ще вниз якась влага є. Волога якась ще туди є. Посіємо глибше. Мілко сіяти не будемо. Так як дощу не передає нічого, то вона зараз наключиться може, а потім влаги їй не хватить і все. Тому лучше глибше. Так як передавало було дощі, але тих дощів не було. Вітер був, просто все перейшло вітром і дощів і не було. Тут чуть вже почало, тут же так чуть почав рости бур'ян, де-інде. Ну, я б не сказав би, що це поле саме гірше було. Тут отак на горбочку полосою на всю ширину поля було більше заросло. І тут з краю в углі. Так більш-менш воно чисте було, так як волога закривалася в кінці березня десь, я точно не пам'ятаю. І більш тут нічого не робилось, то ще й так непогано воно тут це поле було. Торік воно було гірше, це поле. Ніж, а цей рік якесь воно більш чистіше і культивірується лучше, ніж торік і все. Ну, а тут ось на углі було і так на горбочку поля. Собі ось культивую. Зараз це вже другий слід, другу діагональ доходжу і поїду по сівалку буду сіяти.
Ось я вже і на полі, сію сою, вже тут досіваю. Тут такий залишився клиночок невеличкий. Також чуть сої вже на дні осталося, думаю, досиплю. Бо як на дні воно вже погано буде сипатися. Чуть досипав. Ну, також по сівалці там питають, як виставити сою. Ну, дивіться, тут стоять жигульовські колеса замість рідних, тому висів сходиться не буде, так як у мене. Ну, приблизно покажу сою на третьому діапазоні. І це я поставив на дванадцяту передачу. Це тільки пробую. Десь воно виходить сто п'ятдесят кілограм, десь так приблизно. Бо це я вторік я сіяв на меншу передачу, там тоді менше вийшло. Цього року я вже сію чуть більше. Ну, десь воно я зважив, ну, приблизно сто п'ятдесят кілограм на гектар. Тут чуть-чуть вийде більше, так як тут і з ворота відходив, ну з ворота це таке, це на це я додав. Ну і тут ще клинок. І воно вийде чуть більше висіється, ніж сто п'ятдесят. Ну, з жигульовськими колесами, які менші чуть по висоті, вони менше. Рідні практично йдуть десь ось сюди. Ну, оці трошки менші. Вони метр вісімдесят чи метр дев'яносто десь такого по колу я їх заміряв. Ну, рідні, мабуть, більше два метри. І сіються на третьому діапазоні. Ну і на дванадцятій скорості десь сто п'ятдесят виходить. Приблизно це так. Плюс-мінус. Ну, ось так ось тут посіяне де. Глибина, як я казав, глибше сію, так як волога. Зараз сонце, дощу не має бути. То хто його знає, коли той дощ буде, то сіється глибше. Десь не в рядок попав. Ще попробуй знайти. Тут десь глибоко посіяло, так як тут бугорок, десь тут глибше посіялось. Ну, десь глибина чотири сантиметри, можливо, де більше, менше, по-різному.
Можна і мілше було б посіяти, але дощу ніхто не знає, коли буде той дощ. Показувало, мав бути дощ, його не було. Хто його знає. Краще воно глибше, там вологи більше, воно тоді взійде. Ну, там хто його знає. Чи краще було б мілше посіяти, там на три сантиметри, чи краще там чотири до п'яти місцями, як де. Це ж сівалка, вона не тримає повністю так рівномірно глибину. Ну, ви там можете написати в коментарях, як краще. Глибше, так як зверху вже земля суха і сонце, жара, дощу поки місць немає, то сіється глибше. А там хто його знає, чи це краще, це ще гірше собі робиш. Побачимо потім. По сходах побачимо, як воно буде. Думаю, краще, ніж як оце мілко посіяти, і дощу не буде, вона тоді вже не взійде. А поки дощ впаде, там, можливо, поки вона взійде, то та я вже буде листки мати, а ця ще не буде вилазити. Потім так дозрівати і все буде. І то, чи ще вона взійде. Можливо, вона клюнеться, і далі їй не хватить вологи, і вона засохне і все. Так що сіємо глибше. Ну, я чув, що люди в цьому році теж планують сіяти глибше. Так як вологи зимою дуже снігу так і не було, і дощів не було дуже, то сіють глибше цього року. Ну, а не знаю. Я сію чотири до, там, до п'яти сантиметрів, як де. А там, можливо, йде і глибше, хто його знає. Я так заміряв десь чотири-п'ять сантиметрів. Бо я робив мілше, то там три сантиметри сіє. І багато я зерна лежить в сухій землі по версі. Ну як по версі. Лежить ось тако, береш чуть, вона вже зверху зернина лежить, і воно лежить в сухій землі. А так до п'яти сантиметрів десь воно сіє, і воно в вологій землі. Тому, думаю, так. А там далі побачимо, як воно буде. Ось я вже й досіяв. Ось така ось площа вийшла. Ну, кому сподобалось відео, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал. Всім до побачення.